Що для вас означає жити з наміром? Вчорашня ситуація підштовхнула мене на це питання, тому що, записуючи, мене підвів мікрофон, і після цього одразу виключили світло. На вулиці вже було темно, і перезаписувати відео, звичайно, вже не було ні сил, ні можливостей. Але я все ж таки не зупинилася і записала його. Записала звуком окремо і, чесно, я собою пишалася. Але чи свідомо це було, чи на інтуїтивному рівні? З цього приводу і виникло питання, чи дійсно я живу з конкретним наміром. Тож давайте поговоримо про це, ну і щоб не витрачати час, зробимо собі користь. Раз, два, три. Так що таке жити з наміром? Ну, ми з вами зранку прокидаємося, ввечері лягаємо спати, і можна вважати, що якщо день задався, то добре. Якщо не задався, то прожили його і, і слава Богу. Але якщо ми навчимося зранку планувати свій день і продумувати те, як ми хочемо його провести, що ми хочемо зробити, включити туди обов'язкові дії, які вам треба зробити, то це і є жити з наміром, а іншими словами, жити свідомо. Тоді, яка б не склалася ситуація, добре б вона розрішилася чи не дуже, ми обов'язково знаємо, як ми на це відреагуємо. Тому що в нас є намір розрішити ту чи іншу ситуацію. Тож, жити з наміром – це означає жити свідомо. А це означає, що ми можемо з вами приймати рішення, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. І життя наше справді буде складатися, якщо не легко фізично, то легко всередині. І хай так і буде.